Усім привіт! Ми сьогодні з гарною новиною. Нарешті цей день настав. Як ви бачите, Владислав уже їздить з лопатою і з тачкою. Так у нас її на Полтавщині називають. Пишіть, як називають її у вас. Бо в нас сьогодні копають каналізацію. Ми потихеньку почали перевозити землю, адже зверху був е, чорнозем, і ми вирішили перевести його на клумбу. Нам вдалося знайти підрядника, який викопав каналізацію під ключ. Хлопці приїхали приблизно о сьомій ранку і почали працювати. Паралельно Владислав потрошку розвозив землю, але це нас не врятувало, все одно там величезна купа землі. Ну нічого, ми потроху будемо її розвозити. Ось тут він розсипає чорнозем, підсипаємо клумби, бо вони трошечки нижче, ніж потрібно. Ми коли їх викопували, знімали верхній шар трави, і з-за цього у нас вони вийшли трошки нижче рівня трави. Тому підсипаємо, вирівнюємо. Так буде навіть краще. До речі, ми досить довго шукали підрядника, який би нам викопав каналізацію, і випадково дізналися про цю фірму, адже до цього Владислав шукав на OLX і питав, ніхто не захотів їхати в село, так як сказали, що далеко, і ніхто не захотів братися за цю роботу. Односельчан ми запитували, але ніхто не захотів, навіть би за ті гроші, які ми заплатили цим хлопцям. Одним словом, важка робота, тому нам вдалося знайти професіоналів, які це зробили за один день. Хлопці приїхали о сьомій ранку, і приблизно до чотирнадцятої тридцять вони вже викопали яму. О чотирнадцятій тридцять до нас приїхав маніпулятор. Так як у нас було два наших кільця, то він нам привіз ще одне кільце, бо до цього Владислав хотів докладати це кільце цеглою, але ми вирішили, що все одно потрібно вести маніпулятор для того, щоб перемістити наші кільця, які були у нас уже. Тому вирішили докупити одне кільце і зробити все за один день. Як бачите, глини насипали нам немало, тому роботи в нас буде достатньо. Хлопці працювали досить швидко і ніяких претензій до них немає, бо Владус вже хотів копати каналізацію сам, але я йому говорю про те, що в нього відпустка лише п'ятнадцять днів, і він витратить як мінімум тиждень для того, щоб викопати каналізацію, і нам би все одно довелося наймати діяча, який би приїхав, перетягнув нам ці кільця і платити ті самі кошти, що ми заплатили за маніпулятора, плюс докладати те останнє кільце цеглою, тобто в нас би пішло б на каналізацію десь два тижні. Звичайно, заплатили ми немало, ми заплатили майже десять тисяч гривень за те, щоб нам викопали каналізацію, але нам зробили все за півдня.
Викопали, опустили кільця, привезли ще одне кільце і поставили зверху кришку. Тобто ми полегшили собі роботу мінімум на тиждень. Як бачите, маніпулятор вигрузив одне нове кільце і поїхав саме до того місця, де в нас були старі кільця. У нас було два кільця і кришка. Ці кільця в нас лишилися від попередніх власників. Вони запланували дуже багато, та в принципі, так як і ми плануємо, плануємо, все починаємо, але нічого не можемо доробити до кінця. Тому не факт, що ми ближайшим часом доробимо повністю наш септик, але те, що ми його вже викопали, це вже прогрес. Влад дуже переживав, як же ми відліпимо ці кільця від землі, адже вони там стояли багато років, і ми дуже переживали, щоб нічого не тріснуло, не відламалося, також в період, коли їх будуть опускати, щоб ніде нічого не розвалилося. Але, на щастя, ці кільця все витримали, ми їх опустили, ніде нічого не тріснуло, не відпало, тому все супер. Знаєте, як говорять, за чужою роботою можна спостерігати безкінечно, і я сама залипла над тим, як працював маніпулятор, наскільки все швидко, легко. Видно, що хлопці професіонали, справилися на ура. Я думаю, якби ми робили самі, то ми б ще б довго поморочилися з цим всім, адже Влад хотів спочатку передвигати якось ці кільця вручну, з дощечками, з пеньочками, перекочувати їх. Тобто було дуже багато варіантів, він хотів все робити сам, але ми вирішили, що от краще викликати людей, які приїдуть і зроблять нам септик під ключ. Звичайно ж, не обійшлося без пильного контролю Владислава. Тут він, як завжди, все контролював. Тим не менше, з маніпулятором погрузили, вставили кільця вони за півгодини. Це дуже швидко. Мені здається, навіть якби ми наймали діяча, то ми б не справилися самі і за годину. Але все може бути, можливо, це так мені тільки здається. Але було дуже приємно спостерігати за процесом, коли робили це не ми, а хтось. Софійка в цей час заснула, тому ми залишили її на дідуся і самі поїхали, щоб спокійно познімати. Влад дуже сильно переживав саме за кришку, адже кришка лежала прямо на землі, і йому здавалося, що її буде дуже складно відліпити від землі, але діяч її потягнув і все прекрасно піднялося. Лише єдине але, вона була перевернута, довелося її перевертати, але справилося досить швидко. Кільця погрузили, Кришку погрузили і відвезли на місце, де знаходиться наш септик, для того, щоб опустити в яму. Зараз, щоб не збрехати, висота наших колець була по метру, і висота кришки, як виявилося, вісім сантиметрів. Плюс Влад просив, щоб викопали із запасом, бо він хоче докласти під люк трішечки, я не знаю, як це правильно сказати, кільце під люк. Але викопали з запасом, навіть залишилося більше, але нічого страшного, ми так розрахували для того, щоб потім засипати глиною ось цю кришку, і в перспективі там все заросте травою, і буде видно лише той маленький лючок. В першу чергу ми вирішили опускати нове кільце, так, щоб воно вже не заважало. Ми його опустили на низ, так як невідомо, наскільки міцні будуть наші старі кільця, щоб вони не потріскалися, все ж таки новіше воно трошечки, можливо, міцніше, тому ми його опустили одразу на низ. Далі мені не вистачило фантазії на озвучку, тому зробимо перерву на музичну хвилину і поспостерігаємо, як же працюють швидко хлопці.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
Отже, з каналізацією справилися, з робочими розрахувалися, і ми вирішили з Владиславом не їхати додому, а трошечки попрацювати. А саме почати розвозити ту глину, доки вона ще свіжа, її не складно відкопувати. Звичайно ж, ми відвезли лише якийсь маленький відсоток, але ми звільнили простір, так як ми плануємо ставити забор, і нам потрібно якось до того забору дійти, а глина була насипана впритик до стовпчиків.
Тому потрібно було прибирати ось цю всю землю. І ми вирішили пороз-, порозсипати її ось нам під вишнями, адже там дуже нерівна була поверхня. І Владислав, коли косив, завжди говорив, що незручно косити, пригати по тих буграх, тому ми вирішили просто вивести частину землі туди і розрівняти там землю. Ну, ось так. В кадрі знову брендові штани Владислава. Як бачите, дуже близько насип був до стовпчиків, і нам би в будь-якому разі його довелося прибирати, коли ми будемо ставити забор. Тому ми вирішили не чекати, так як забор ми хочемо ставити вже ближчим, найближчим часом. Плюс нам потрібно прибрати цю глину там, де в нас буде йти траншея під трубу для каналізації, адже в нас вона ще не закопана. Вихід для каналізації з будинку у нас є. Септик ми сьогодні викопали. Залишається прокопати яму та прокласти трубу. Тому нам у будь-якому разі потрібно прибирати ось цю глину, маленьку частинку, зовсім маленьку, десь четверту, п'яту частину нам вдалося вивести, але залишається ще дуже багато і ми реально не знаємо, куди її дівати. Ми вже говорили з Владом, що потрібно прибрати в одному із сараїв і перевести туди, адже там в деяких сараях е, насип, рівень землі нижчий, ніж потрібно. Там немає підлоги взагалі, там трошки понасипувана глина, земля, тому нам у будь-якому разі доведеться досипати, але зараз там дуже багато всього, скажімо так, будівельного сміття, і для початку нам потрібно там прибрати, щоб туди перевести глину. Ось саме тому ми вирішили використати цю ділянку під вишнями і трішечки її розрівняти і заодно вивести якийсь відсоток глини, щоб він нам не заважав, коли ми будемо ставити забор. До речі, давно ви не бачили мене за роботою, і мені потрібно з'явитися хоча б ненадовго в кадрі. Тому я вирішила допомогти Владу трошки порозсипати, порозгрібати ось цю землю. На цьому ми будемо завершувати. Ту ділянку ми трохи вирівняли. Для забору місце звільнили, завтра будемо допрацьовувати. У нас знову відео виходить з запізненням, так як ми фізично не встигаємо все це робити. Якщо до цього ми виставляли відео по вівторках, потім по четвергах, то сьогодні п'ятниця і ми тільки виставляємо відео.
Але для нас головне не те, коли ми виставляємо відео, а саме, щоб нам було що виставляти, показувати вам якийсь сенс, щоб вам було цікаво дивитися, бо весь тиждень минув і ми майже нічого не зробили на будівництві, і нам немає що показувати, і не хочеться знімати аби що, аби тільки виставляти. Тому ми хочемо е, ділитися з вами якісним контентом і будемо дуже вам вдячні за вашу підтримку, за підписку та актив під відео. Лайкайте, коментуйте, ставте дзвіночки, щоб не, не пропустити виходи наших відео, адже, як бачите, ми не можемо точно контролювати цей процес і виходить, коли виходить. Всім дякуємо за перегляд!